Сьогодні ми поговоримо про те, яка ігрова периферія підійде саме тобі, а також як облаштувати твоє ігрове місце. В цьому відео ми поговоримо про клавіатуру, мишу, мікрофон, килимок для миші та про те, що можна розмістити на вашому столі. І почати я хочу з миші Bloody A сімдесят. Я її купував для Майнкрафту, а точніше для драгкліку. І з моїми вимогами вона повністю впоралась. У цієї миші стоїть сенсор Pixar тридцять три двадцять сім і важить вона тридцять грамів. Це не так уже і багато для мишки. Тепер поговоримо про те, як обрати ваш девайс. Перше, на що ви повинні звернути увагу, це ні, не сенсор. Це форма мишки. Якщо ви плануєте грати в ігри, вам знадобиться мишка спеціально під форму вашої долоні. Інакше вам буде вона просто незручна. Витікаючи із цього, ви не зможете довго і добре грати в ігри, тому що ви будете постійно відчувати дискомфорт. Тепер уже можна звернути увагу на сенсор, так? Ні. Тепер вам потрібно обрати між проводним та безпроводним рішенням. Але враховуйте те, що є також багато інших аспектів, за якими потрібно обирати мишу. Я вам зараз розказав тільки основу та базу. Про цей девайс можна говорити довго та навіть безкінечно. Вони поділяються на кілька типів. Можливо, ви бачили відео окріп.
Поділяється на мембранну та механічну. Мембранна – це та, яка майже сто відсотків присутня в ноутбуці.
В ноутбуці присутня клавіатура типу ножиці. Але це насправді підтип мембранної клавіатури. Також існують клавіатури низькопрофільні, це механічні клавіатури з трошки іншими свічами. А також є лазерні клавіатури е, або оптичні. Це також підтип механічних клавіатур. І клавіатур у світі уже на будь-який смак і гаманець. Тому обирайте під себе. І зараз я розповів тільки про типи клавіатур. А зараз ми переходимо до кейкапів. Кейкапи. Кейкапи, вони ж ковпачки клавіш, поділяються на два типи.
Вони існують різних.
Ті, що робляться з П В Т пластику, та ті, що робляться з А Б С пластику. П В Т зазвичай більш якісні, ніж А Б С-ки. Також, якщо купуєте ковпачки клавіш, ем, порекомендую купити Double Shot ем, кейкапи, тому що інакше ваші літери швидко зітруться.
Якщо ви плануєте вести канал на Ютубі, то вам обов'язково потрібен цей девайс. Якщо у вас його не буде, то ви не зможете адекватно і якісно записувати ваш голос. Якщо ж ви будете писати аудіо з телефону, то якість там буде приблизно на рівні...
Всім привіт, я Вася сім сім сім, і сьогодні я буду робити огляд цієї.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Навіть якщо ви не плануєте починати ютуберську кар'єру, ви можете спробувати і взяти мікрофон для себе, спробувати, які мікрофони взагалі існують. А зараз я розповім, на які типи вони поділяються. Мікрофони можна поділити на два типи – конденсаторні та динамічні. Конденсаторні мікро найбільш розповсюджені та дешеві. Рекомендую купити, якщо бюджет дуже обмежений. Конденсаторний мікрофон записує те, що відбувається перед ним та трохи з боків. Динамічні мікрофони – те, що дорожче, але вони також більш...
Nice.
Динамічний девайс записує те, що відбувається перед самим мікрофоном, та прибирає фоновий шум. Рекомендую купувати із звуковою картою, тільки якщо є зайвий мільйон гривень. Килимки також бувають різних типів, наприклад, жакардові, скляні, поліестерові. І зараз я вам про них трошки розповім. Поліестерові коври є найрозповсюдженішими та найдешевшими килимками з усіх типів. Але якщо товар дешевий, це не означає, що він поганий. Наприклад, поліестерові коври дуже і дуже гарні. Не такі, звісно, як жакард, але набагато краще, ніж скло. Ви зараз думаєте, як взагалі можуть існувати скляні килимки для миші? А я вам відповім. Такі килимки створювалися для людей типу «Мама, я кіберспортсмен». На цих килимках миша швидше відкликається на рух. Чому ці килимки погані? Ну, по-перше, ці килимки підійдуть далеко не всім. Комусь не захочеться миритися із цим постійним скрипом, що відбувається, коли ти водиш мишкою по цьому килимку. Ну а по-друге, вони дуже дорогі. Для порівняння, мій килимок з поліестеру е, коштував дев'ять євро. Це приблизно ось стільки гривень. Килимки ж зі скла, нагадую, які видають, ну, дуже неприємний звук, ніби виделкою по тарілці, коштують ось стільки. Купувати такі килимки, як на мене, сумнівне рішення, але ви вирішуйте вже самі. Моє діло розповісти. Ну, про девайси ми вже поговорили. Тепер давайте дізнаємось, як створити гарну атмосферу. А зробити це насправді доволі просто. Вам лише потрібно виділити трішки свого часу та креативу. І у вас може вийти приблизно щось таке.
А це я взагалі до чого все веду? А це я до того, що зробити гарно – це не завжди дорого. Треба лише мати трошечки бажання та фантазії. Ну і, звісно, можливостей. Взагалі намагаюсь витримувати місце в єдиній стилістиці. Вам рекомендую зробити так само, тоді воно буде виглядати класно. Хочу також ще розказати, що можна розмістити на столі. У мене стоять годинник Toyota Supra дві тисячі дев'ятнадцятого року та ЗАЗ Таврія. Також фломастери, яких у мене не зберіглася чомусь фотографія. І все разом це виглядає просто бомбезно, як на мене. Із порад, які я можу дати, не додавайте занадто багато ер джі бі сяйва, тому що воно вам буде просто не потрібно і буде виглядати як колхоз. Рекомендую просто витримувати єдину стилістику та не перебарщувати. Також не ставте багато предметів собі на стіл. Інакше ваше ігрове місце буде виглядати, ніби туди накидали всілякого сміття просто щоб було. Ось кілька гарних прикладів ігрових місць, на мою думку. Таке місце можна повторити за бажання, якщо мати трошки можливостей. Ну, а це, мабуть, і все. Це були, мабуть, всі поради, які вам можу дати стосовно ігрового місця. Якщо, можливо, у вас є якісь поради, напишіть їх в коментарях. Ну а я вам бажаю удачі на дачі!